Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми варимо гарбузову кашу, але незвичну, не таку, як завжди, з молоком, а на воді. Класичну гарбузову кашу я вже готувала, кому цікаво і хто не бачив, заходьте до мене на канал і подивіться, там відео є. Сьогодні ж я, крім гарбуза, до каші додаю ще яблуко, одне таке велике яблуко, почистила і тепер нарізаю його кубиками довільного розміру. Гарбуз також почистила і нарізала такими ж кубиками. Цього разу я все зважила, виміряла ложками, літрами і напишу детальний рецепт під відео. Заходьте, дивіться. В кастрюлю відправляю гарбуз, додаю туди подрібнене яблуко і все це заливаю водою. Води я взяла 1 літр 800 мл. Але ж, звісно, не обов'язково додержуватись таких пропорцій, як у мене. Ви можете взяти більше гарбуза, менше яблука або навпаки. А ще, звісно, в цій каші я буду використовувати пшоно. Можна зварити з рисом, хто любить рис і кому можна його вживати. Але з пшоном буде саме те, що треба, тому що воно дуже корисне. Можете зайти і почитати про корисні властивості пшона. Я ж не буду загострювати на цьому вашу увагу. Колись мій тато любив пшоняну кашу і сам її готував. Брав пінцет, сідав за стіл і дуже ретельно, акуратно перебирав пшоно. Я ж цього робити не буду, я просто його добре помию. Пшона я взяла 7 повних столових ложок. Щоб воно не гірчило і добре вимилось, я його заливаю окропом, перемішую ложкою і так лишаю на декілька хвилин. Потім воду зливаю і перемиваю ще раз холодною водою. Все, пшоно чисте, можна використовувати його для нашої каші. Як тільки гарбуз з яблуками закипів, додаю туди пшоно, перемішую все і на помірному вогні варю. Скільки варити таку кашу? До готовності. Я люблю, коли пшоно розварене добре, коли гарбуз розімлів і яблука також. Для балансу смаку додаю солі небагато. Все перемішую. Цукру і цукрозамінника я не буду додавати до цієї каші, так як сам гарбуз солодкий і яблуко також. Каша помалу вариться. О, дивіться, пшоно вже розварилося майже все, а гарбуз і яблучка лишились цілими.
Тому я їх потовчу товкачкою, тією, що картоплю товчемо. Хто любить шматочками, коли гарбуз і яблуко, можна лишити, звісно ж, і так. Я люблю, коли все однорідною такою масою. Для аромату можна додати ванілін або корицю, але все це можна додати прямо в тарілку. Я додала і ванілін, і корицю, а також морожені вишні. Каша стала не такою гарячою і дуже смачною. Замість вишень можна додати будь-які ягоди. Я думаю, буде дуже смачно також і смородиною. А ви так готуєте гарбузову кашу? Напишіть, мені буде дуже цікаво. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.